Самоліквідація в дії. На Росії коїться щось страшне. Зброю до рук беруть навіть діти, ба більше, нові розваги у них – стрілянина один в одного. Так, в одній із областей школярка розстріляла однокласників, але цікаво дещо інше. Чиєю донькою виявилася нападниця, розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Поки Путін вбиває українських дітей, російські самоліквідуються. Розстріл своїх однокласників зчинила брянська школярка. Перші постріли діти встигли зафільмувати на камеру. Все трапилося зранку 7 грудня в 5-й гімназії Брянську під час другого уроку. Це була біологія у 8 класі. Дівчинка дістала зброю та почала стріляти. Діти намагалися сховатися під партами, щоб врятуватися. Вчителі пробували заспокоїти дівчинку, але нічого не вийшло. Без жертв теж не минулося. Свою однокласницю Машу дівчинка пристрелила на смерть, а ще п'ятьох учнів поранила. Одного довелося оперувати. В інших поранення середньої та легкої тяжкості.
Там кто-то из восьмого класса пристрелил кого-то и убил.
Інших дітей спочатку закрили по класах, а потім екстрено евакуювали.
Закрыли кабинет, не выпускаем детей. Все, мы закрыли кабинет, я вас никуда не выпускаю. Не надо никому ничего писать, с вами ничего не происходит.
Там кровь. Ничего страшного. Это просто это.
Да. Это ярмарка?
Спасибо.
Куда ты пошел?
И туда летит граната. Вова, закончи.
Крім однокласників, попередньо школярка поранила вахтерку та вчительку біології, яка й намагалася зупинити дівчинку. Та після усього скоєного школярка застрелилась і сама. Про неї відомо небагато. Звати Аліна, 14 років. Російські телеграм-канали повідомляють, що школярка регулярно зазнавала булінгу з боку однокласників і, власне, саме своїх кривдників намагалася вбити. Стріляла школярка з мисливського дробовика БК-3 16-го калібру. У заклад вона його принесла в тубусі і рюкзаку. Прихопила мала і мисливський ніж. Належала вся зброя батькові дівчинки, а ось тут цікавий момент. Рашистські пабліки кажуть, татко чи то військовий, чи то охоронець. Як думаєте, це вже карма наздогнала? Ну, а поки місцева поліція взялася за розслідування. З'явилася інформація, як 14-річній дівчинці вдалося поцупити зброю.
Силовики выясняют, как у его 14-летней дочери оказалось ружье. Вчера у мужчины, сообщает телеграм-канал, был день рождения. Как раз этим и могла воспользоваться девочка для подготовки к стрельбе.
Зараз батька та матір 14-річної Аліни доставили на допит. У їхній квартирі все перевертають догори дном. Також у сім'ї є друга дитина. А зараз увага! Однокласникам жити буде нелегко, бо 14-річна Даша, сестра Аліни, повна копія її, адже вони сестри-близнючки. Вона теж була в цьому класі в момент, коли сестра почала всіх розстрілювати, але змогла врятуватися. Головне питання слідчих зараз – як дівчинка спромоглася непомітно винести рушницю з дому та відкрити вогонь по однокласниках. Але, звісно, кому є діло до якогось там булінгу. Але чи був він взагалі, батьки сказати не змогли. За словами батька Дмитра, дочка не скаржилася на цькування з боку однокласників, а якщо якийсь булінг і був, то дівчинка тримала все в собі і не ділилася з рідними. Тим часом свідчення дають і школярі. За словами учнів Брянської гімназії номер 5, нормальної охорони там ніколи не було. Ані камер, ані турнікетів. Розмови про сучасну пропускну систему велися вже четвертий рік, але якось руки не доходили. На вході з 2010 року сиділа лише старенька бабуся, котра іноді і не з'являлася на місці. До слова, такі викиди у цій школі не новинка. Учні зізналися, що раніше було ще кілька дівчаток, які готували напад, проте їх вчасно затримували. А от Аліна змогла зашифруватися і здійснити задумане. Своїх дорогоцінних 5 копійок в цю стрілянину вставила і Симоньян.
Травля одноклассников была и в моем детстве. Драки в школьном дворе были и в моем детстве. Дробовики у отцов были и в моем детстве. А вот металлоискателей в школах не было. И стрельбы тоже. Что-то принципиально сломалось. Как написал первый скулшутер аж 100 лет назад на воротах школы, прежде чем ее взорвать. Преступниками не рождаются, их делают.
Але у випадку росіян не все так однозначно. Можливо, саме народжуються, а от пропагандисти ділають так, щоб цей запал не зник. А що ви думаєте про цю історію? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.